Рекордна кількість повітряних цілей атакувала Україну вночі двадцять дев'ятого червня. За інформацією повітряних сил, ворог випустив п'ятсот тридцять сім засобів повітряного нападу. З них чотириста сімдесят сім – дрони. Відомо, що більшість цілей летіла по території заходу України. Зокрема, на Львівщині у Дрогобицькому районі фіксують влучання в об'єкт критичної інфраструктури. На місці виникла масштабна пожежа. У мережі публікують кадри сильного задимлення. Через обстріли частина Дрогобича знеструмлена. Енергетики вже займаються відновленням електропостачання. За словами голови Дрогобицької районної адміністрації Степана Кулиняка, обійшлося без жертв та постраждалих. Відповідні служби вимірюють показники рівня радіації. Наразі вона в межах норми. Однак мешканців громади все ж просять залишатися вдома та не виходити на вулицю. Серія вибухів цієї ночі лунала і у Львові. У місті фіксували ворожі безпілотники. За даними місцевої влади, обійшлося без жертв та поранених. Підрозділи повітряного командування «Захід» знищили п'ятнадцять крилатих ракет повітряного і морського базування Х сто один та двадцять чотири ударні безпілотники типу «Шахед». Місцеві пабліки раніше повідомляли, що це була чи не наймасовіша атака на захід України. На Івано-Франківщині понищені приватні господарства в Рогатинській та Більшівцівській громадах. Внаслідок атаки ушкоджень зазнала церква та дерев'яна дзвіниця. В області постраждала одна жінка, її госпіталізували. На Черкащині ворог вдарив по об'єкту цивільної інфраструктури. За даними голови Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, у Смілі через атаку Р Ф постраждали шість людей. Серед них є дитина. Попередньо у місті пошкоджені три дев'ятиповерхівки, знищений місцевий коледж Національного університету харчових технологій. На Хмельниччині ворог пошкодив лінію електропередач. Від електропостачання відключили близько ста п'ятдесяти домівок. Окрім того, цієї ночі під час відбиття атак загинув український пілот, льотчик першого класу підполковник Максим Устименко. Пілот збив сім повітряних цілей. Його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Максим Устименко загинув як герой. Він зробив усе можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватися не встиг. Пілотові було тридцять два роки. В нього залишився чотирьохрічний син. Карина Нечитайло, телеканал ен те а.